27 серпня, субота. Євангеліє від Матея. І підійшли до нього фарисеї і, спокушаючи його, запитали, чи можна чоловіку відпустити свою жінку з якої-будь причини? Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою? І мовив: тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм: не всі це слово розуміють, а ті лише кому дано. Бувають бо скопці, що з материнського лона такими народились. Бувають і скопці, що їх люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Небесного Царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Дорогі друзі, багато християн вважає вчення Господа про нерозривність подружжя занадто суворим. Так думали і фарисеї, а також апостоли. Перші посилалися на закон Мойсея, який дозволяв розлучення, а інші – на цілковиту непрактичність таких стосунків. Христос відповідає, що закон Мойсея дозволяє відпускати жінок не з Божої волі, а через жорстокість чоловіків. А не женитися краще у тому разі, коли неодружений стан вибирає задля Небесного Царства.
Якщо з інших причин немає природного потягу скупців, що з материнського лона такими народились, чи вміння любити та приймати любов скупців, що їх люди оскупили, то це не заслуга, а нерозумінням святості подружнього та неодруженого стану. Лише ті, які самі себе оскупили задля Небесного Царства, мають належне його розуміння, бо неодруженому легше знайти час на служіння Богові і ближньому. Отож і подружжя нерозривне та святе, і дівицтво прекрасне та святе, якщо вибране задля Бога. Господи Ісусе, допоможи нам збагнути Слово Твоєї істини.